Хотів нагадати, що була постанова. Постанова, ми всі її знаємо, 1999 року, номер 700, у якій розглядалися найкращі скульптурні знищені пам'ятки архітектури цілої України, ви це знаєте, так, я нагадую. І одна із тих чудесних пам'яток, які збиралася Україна відновити по Чернівецькій області, це була, прошу Оксаночка показати, Чернівецька область, Хрест Пієта, так, 1827 року. Була постанова Кабінету міністрів.
Вам дозволили провести захід.
До сьогоднішнього там написано, що про воздвиження хреста тимчасово на період до встановлення.
Там вам дозволили. У нас всі зібрання маємо отримувати дозвіл в міській раді. І вона забезпечує громадський порядок, про що ви і зачитали. На встановлення цього дерев'яного хреста жодного слова не було сказано, тому і цей супротив. Я просто підказую.
Я за хрест готовий битися навіть, не тільки. Це моє покликання.
З ким битися будете?
Це моє покликання.
З ким ви будете?
З кожним, хто підніме руку на хрест.
З ким? З ким? Хто тут?
З ким?
З кожним, хто підніме руку на хрест, я нагадую.
А хто піднімає руку на хрест? А хто піднімає руку саме? Обговорюють між собою, приходять до якоїсь думки, і воно знаходиться рішення.
Зрозумів.
Тому зараз знімаєте слідуюче питання.
Потім прийдуть ті самі люди і виженуть з кабінетів геть усю мразь.
Ми обсуждаємо, а вони потім ще раз.
Усю мразь, яка виступає проти національної пам'яті.
Панове,
Панове, послухайте, люстрація не пройшла.
панове, ви послухали,
Буде вам люстрація.
є остання.
Цього чекати. Цього чекати. Цього не можна чекати.
Шановне панство,
Це не всім раз тут.
Не можна.
Пане Тарасенко,
Не можна чекати.
чекайте.
Хіба ці люди всі тут мразь, да?
Я сказав те, що я сказав.
Панове, у нас на сьогодні.
Я сказав те, що я сказав.
Як священнику це говорити?
Не можна це робити.
Як священнику можна це говорити?
Не можна це робити і так казати.
Давайте не будемо що обирати людей.
Все.
У нас такі суспільство, що так і
Це проти людей встановлено?
Зараз ми, по-моєму, маємо реальний факт агресії, неповаги до громадської ради. Тому я пропоную це питання зараз просто-напросто зупинити його розгляд, перенести на другий чи на якийсь інший.
Зрозуміло. Шановне панство, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Зняти з розгляду.
На довивчення.
На довивчення.
Тепер скажіть мені, будь ласка, можемо ми поважати себе, українці, свою державу, свої історичні цінності, якщо нам дано право вищими керівними органами держави це зробити на місцях, а ми це питання ігноруємо? Маємо ми на це моральне право? Я думаю, що ні. Я думаю, що даремно ми ходили на Майдан, даремно ми воюємо на Сході, і там воюють наші діти. І тому ви не маєте морального права всі, я в тому числі, разом з вами, говорити про те, що ми є українці. Ми не є українці, бо ми себе не поважаємо.
Дякую.